Усім привіт! Усім бажаю гарного, позитивного дня! Сьогодні я хочу з вами поділитися дуже здоровим, корисним сніданком. Він неймовірний. Тож, будь ласочка, беріть до уваги і готуйте зі мною. Сочевиця у мене уже була замочена на ніч, і зараз з неї ми будемо робити шикарні млинці. Тож, я зливаю воду. Зараз нам треба подрібнити сочевицю і смажити млинці. Подрібнюємо сочевицю, додаємо воду, закладаємо спеції, доводимо до е, консистенції борошна і будемо випікати наші млинці. І так ми отримали гарне тісто без ніякого борошна. Зараз нам треба посмажити гарні та смачні, плюс корисні млинці. На пательню, звичайно, наливаємо трішечки олії. Добре перемащуємо і пару крапель я додаю до нашого тіста. Перемішую і випікаємо звичайним способом наші млинці. Я їх роблю невеликої форми, ви можете робити звичайні млинці, як ви зазвичай готуєте. Коли гарно підсмажився один бік, ви бачите, поверху вже видно, тоді берете і перевертаєте млинець і обсмажуєте буквально одну хвилиночку. І наш млинець готовий. І так смажимо усі млинці. І так ми отримали дуже гарні, еластичні і, до речі, безглютенові млинці. Хто слідкує за своїм здоров'ям, вони дуже доречні. Але щоб це був повноцінний сніданок, я зараз вам покажу, що треба ще трішечки приготувати. Тож, млинці відкладаємо у бік, і зараз ми з вами зробимо. Будемо робити скрембл, тобто бовтанка по-нашому. І це буде просто неперевершений сніданок. Тож, беремо яйця, Збиваємо. Яйця шикарні. Ми можемо збити яйця тут, а можемо не збивати, а покласти одразу на пательню. На пательню ми наливаємо трішечки олії. Пательня повинна бути на великому вогні, щоб вона добре нагрілася. Пательня прогрівається, після чого додаємо масло вершкове. О, пательня вже нагрілася. Масло вершкове у мене з морозилки, тож воно трішечки стріляє. Треба завчасно вибрати, ну, в мене вийшло, як вийшло. Заклали масло до яєць, даємо перчик, якщо ви любите, якщо ні, тоді не давайте. Даємо сіль. Одразу закладаю яйця не перебиті. І тут я їх одразу перемішую. І ось наш скрембл готовий. Він повинен бути м'який. Він не може бути затверділий, тому що то не буде називатися бовтанкою. І так, вибираю з пательні одразу в тарілку, щоб припинити приготувальний процес. Ось, бачите, яке м'якесеньке, м'якесеньке повинно бути. Гарно. Відкладаємо. І зараз можемо формувати наші млинці. Тож, поїхали робити смакоту. Млинець намащуємо крем-сиром. Після чого кладемо овочі, які вам до вподоби. Такі й кладете. Я кладу огірочок, я кладу помідорку і зелень. Звичайно, я кладу наш скрембл. Прикриваю наш млинець і отримую, ой, два взяла, і отримую таку неймовірну красу. Бачите? Перекладаємо на тарілочку.
І так, наш повноцінний сніданок готовий. Мої хороші, хочу вам показати в розрізі і сказати, він неймовірно класний. Тож, будь ласочка, готуйте, підтримуйте а, своє здоров'я. І, до речі, хто на схудненні, це теж рекомендується такий сніданочок. Отже, я вам зробила у відкритому вигляді млинець, щоб було зрозуміло, що там є. Бачите, як можна гарно ще подати свою страву, свій сніданок. Не тільки друзям, не тільки знайомим, але й собі, щоб було смачно їсти. Тож, усім смачних страв, смачного життя. Я вас усіх обожнюю і усім дякую за вашу підписку, за ваші донати, за те, що ви є зі мною. Якщо вам сподобалася страва, ставте лайки, пишіть коменти і поділіться з друзями. Підпишіться, будь ласочка, на канал і не забудьте натиснути на дзвіночок. І тоді ви будете завжди зі мною на моїй кухні. Я буду завжди вам нагадувати, що ідіть, біжіть на мою кухню. Тож, усім миру, добра, любові. Я вас люблю і чекаю на каналі. А я пішла придумувати нові страви, які я буду готувати для себе і для вас. Bye-bye!